Чи так же важливо швачці жити біля свого місця роботи? Чи можна добиратися на роботу годину або більше, якщо там достойна зарплатня? І як взагалі вирахувати, наскільки далеко може бути місце роботи від місця проживання швачки? Відповіді на ці питання далі у відео. Вітаю з України! З вами Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. І давайте трохи згадаємо математику на прикладі ось цих двох швачок. Першу швачку звуть Ірина, вона отримує зарплатню 17,5 тисяч гривень та добирається до місця роботи годину зранку і ще годину назад ввечері. Другу швачку звуть Світлана, вона отримує зарплатню 16 тисяч гривень, вона живе набагато ближче до місця роботи та добирається до нього 15 хвилин зранку та ще 15 увечері затрачує на те, щоб повернутися додому. І та ж сама Світлана в годину заробляє 16 тисяч, ділимо на 176 годин приблизно у місяць, який вона відробляє, у нас виходить 91 гривня годину. А тепер момент, якщо Світлана буде працювати додатково ще одну годину щодня, вона заробить за місяць 91 гривню, перемножаємо на 22 в середньому робочих зміни і отримуємо десь 2 тисячі гривень додатково в місяць. Тобто її зарплатня буде складати 16 тисяч, прибавляємо 2 тисячі, 18 тисяч гривень десь. Тобто у нашому прикладі ми бачимо, що вона буде заробляти на 500 гривень більше, ніж Ірина. Та це ще не все. Пам'ятаємо, що Ірина витрачує 2 години або 120 хвилин на дорогу на роботу та з роботи. Світлана ж витрачає півгодини і ще годину додатково вона працює. Тобто в неї залишається ще півгодини щодня, а в місяць це виходить цілих 11 годин. Ну, щоб було більш понятно, це десь півтори вихідних, додаткових вихідних у цієї швачки при такому розкладі праці. На цьому прикладу ми бачимо плюси і мінуси одного і другого варіанту, і десь приблизно так і рахується, чи варто добиратися до місця роботи з більш високою зарплатнею. Колего, напишіть, будь ласка, в коментарях все, що ви думаєте з цього приводу, чи треба шукати собі місце праці десь поблизу біля дому, чи варто їхати навіть далеко, якщо там буде достойна зарплатня. І, як завжди, багато корисних матеріалів із швейного бізнесу на нашому Патреоні за посиланнями в описі цього відео чи в профілі нашого каналу. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті.